Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Що буде відбуватися із Мелітополем під час звільнення від росіян? І які плани у рашистів щодо Мелітополя? Тут одночасно можуть бути руйнування, от, але людям радість приносять вони, отак я б сказала. От я питаю, чи будуть загиблі цивільні люди під час деокупації? Ні, не буде. Дивіться, перші миті будуть такі сильні, звісно, прильоти, може бути страшно. І це буде вбито рашистів в Мелітополі. Тут буде, не знаю, тут е, можуть перевдягатися рашисти, тікати. Люди, колаборанти будуть виїжджати з Мелітополя. І я не бачу саме страшного важкого бою і руйнування. Оце тільки що стосується військових рашистів, от там так. І це людям принесе з, ну, ра- ра- радісна така буде подія. Так, все буде тільки по рашистам, по їхніх людях, по цим військовим Росії, де б вони там не розміщувались, і, можливо, ще руйнація там центральна будівля, де влада міста. От. Заблоковані рашисти, в них немає, не, не надійде допомога, не надійде зброя, їм не буде чим відбитися. Ну, йде багато такого, що будуть їх просто вбивати і в полон візьмуть росіян. У них там будуть якісь ненавчені, невеликі загони. Ну, а більшість, напевно, що буде тікати, перевдягатися. Скажіть, вищі сили, чи буде звільнено Мелітополь до середини жовтня?
Ну, це з п'ятого числа має початися, п'ятого жовтня, деокупація Мелітополя має розпочатися і прильоти почнуться вже такі серйозні. Ну і забезпечення готове для Мелітополя, щоб людям надати допомогу, бо в Мелітополі у людей дуже важкий стан. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити цивільних і військових, цивільних жителів Мелітополя, військових України. Заперечую весь негатив. Ой, заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Мелітополя від рашистів. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, заперечую. Убираю повністю весь негатив. Більше не можуть рашисти тримати Мелітополь в окупації, окуповувати Мелітополь. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Заперечую весь негатив. Всі шляхи відкриваю. Більше немає жодної перепони, що заважає військовим України звільнити Мелітополь. Перекриваю. Прошу, закликаю вищі сили відкрити шляхи і дороги військовим України, надати, надається від усього світу вся необхідна зброя, броньована військова техніка, літаки, далекобійні ракети, все необхідне, щоб якомога швидше деокупувати місто Мелітополь. Прошу допомоги. Більше не можуть рашисти тримати окупацію. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити всі шляхи і дороги постачання живої сили та зброї військовим Росії, що знаходяться в Мелітополі, не надійде. Більше немає їм чим і ким воювати. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Мелітополь без втрат для військових України, без втрат для жителів, для цивільних людей Мелітополя. Прошу вищі сили, одверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, міни від військових України і цивільних людей, жителів Мелітополя, де буде захищене кожне життя наших людей. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваються всі шляхи, відкриваються всі дороги на знищення рашистів, що окупували Мелітополь. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Допоможи нам, Боже, я прошу. Допоможіть врятувати Мелітополь, визволити людей. Дякую за увагу.